Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. У нас сьогодні середа, вечір, плідно насичений такий робочий період дарує Господь. Працюємо задля остаточної перемоги України над Московією. І менше ніж за тиждень, тобто прийдешнього наступного вівторка, сьогодні середа, вже нема середи, наступного вівторка я маю стартувати на моєму течику, на Нарвалі, на захід України з вузьким колом близьких мені людей за духом, за світоглядом, за дієвістю, за способом мислення і діяння, для того, щоб взяти участь в деокупації українських церков і захисті українських церков, які нещодавно були деокуповані від московитів, бо ті московити намагаються в протизаконний силовий спосіб собі ці церкви повертати. У мене в течику ще є пара вільних місць. Так, це нормально такий місткий бусик, плюс я собі так очікую, так, бо я вже такий нормально сивоцимбальний козак. Я очікую, що із тих, хто зголосилися і сказали, що зі мною поїдуть, я думаю, що там якась кількість, як мінімум одна особа, вона десь там в дорозі відпаде, у неї поміняються плани, ну це життя, все трапляється. Тому, будь ласка, пишіть мені в приват, хто бажає зі мною покататися. Їдемо на захід України, я їду на Донеччину, десь з Донеччини на захід України, через Київ, через північ. Виїжджаю у вівторок 20-го, так орієнтовно, десь 22-го стартую з Києва на захід України. Там проводжу близько 13 днів, фактично всю мою відпустку. Там проводжу і їду в зворотному напрямку тією саме приблизно дорогою. Тому, будь ласка, хто бажає провести час в моїй компанії, в компанії моїх близьких осіб, майте на увазі, пишіть в приват, є ще менше тижня, щоб визначитися і застрибнути в буквальному сенсі в цей <laughs> бусик. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.